Сьогоднішню історію я теж хотіла вам розповісти про двох матерів і про двох хлопчиків. Це біблійні герої. Я хочу, щоб ми разом подумали, чи ви здогадаєтесь, про кого я хотіла би вам сьогодні розповісти. Отже, ці двоє хлопчиків жили приблизно в той самий час біблійної історії. Їхні матері довший час не могли мати діток, і вони дуже просили Бога, щоб Бог послав їм діточок. Один з них був дуже сильний. Каїн і Авель. Ага, ні, це не були брати. Вони жили в різних частинах країни. Один був дуже сильний, а інший почув Божий голос у сні. Їхні імена подібні. А ну, хто там Бог кликав когось в сні? Самсон і теж на літеру С, і Самуїл, правильно, ви здогадалися. Отже, Самсон і Самуїл. Давайте спочатку пригадаємо трошки про Самуїла. Як там все відбувалося? Його мама прийшла в храм молитися. І вона так сильно молилася, що священик подумав, що з нею щось не гаразд, що вона п'яна і пила алкоголь. Але насправді вона так сильно молилась, тому що вона дуже хотіла, щоб Бог послав їй дитину, синочка. І вона пообіцяла Богові, якщо він пошле їй цього синочка, вона присвятить свою дитину йому. І як відбувалася історія далі? Хто пригадає? Бог відповів на її молитву чи ні? Так, Бог відповів на молитву. І як звали цю маму, можливо, ще пам'ятаєте? Яка так сильно молилася про цього синочка. Пам'ятаєте чи ні, як звали маму Самуїла? Її звали Анна. Анна, так. Бог відповів на молитву Анни, послав їй синочка, а вона пообіцяла Богові посвятити. А як вона посвятила Самуїла Богові? Він служив. А як служив Самуїл? Від чого?
Він переміг.
Переміг, так, але де він? Як же ж вона його посвятила? І що вона зробила? Хто пригадає? Не пригадайте? Мама молилася, Бог послав синочка. І дивіться, коли цей синочок трошки підріс, Анна що зробила? О, тепер чую правильніше.
Віддали його до церкви Господу служити.
Так, вона привела його в святиню, і Самуїл там допомагав священнику служити в святині, виконував особливе служіння ще змалку. А мама кожного року приходила і щось приносила. Що вона приносила?
Одяг. Одяг приносили кожного року більший одяг, тому що Самуїл зростав і ставав більший. Так, і мама приносила йому цей одяг, вшила йому одяг і приносила. Ось якраз на день народження приносила йому новий одяг. Це був один хлопчик, Самуїл, який ріс в храмі, який ріс у святині. А інший хлопчик, ми говорили теж, Самсон, так? Його батьки теж довго чекали його народження. Вони довго дуже чекали, і одного разу до мами Самсона з'явився ангел і сказав, що в неї народиться особливий хлопчик, який буде здійснювати особливу роботу. І вона теж мала посвятити його Богові. А в Біблії не вказано ім'я цієї мами, але вказано ім'я тата. І ось ці батьки теж дуже чекали на появу Самсона. І народився цей хлопчик Самсон. А пам'ятаєте, чим особливий був Самсон? Він був дуже сильний. Самуїл був сильний теж, і Самсон був сильний. Так, Зоряна?
Самсон був сильний через своє волосся.
О, так, ви пригадуєте те, що Самсонові не треба було стригти волосся, так, тому що в нього була особлива сила. І це було якось пов'язано з тим, що його не потрібно було стригти. Так, саме так він був посвячений Богові, його не потрібно було стригти. І не треба було пити вино, так само, як і Самуїл, і Самсон, вони обидвоє були посвячені Богові, вони не стригли волосся і не пили вино. Цей хлопчик мав особливу силу від Бога. А яка ж особлива сила була в Самуїла? Бо в Самсона була фізична сила, пам'ятаєте, він міг і лева роздерти, і браму підняти. А яка сила була в Самуїла?
Самуїла була духовна сила. Він більше знав за Самсона про Біблію.
Духовна сила. Бог дав Самуїлові особливу духовну силу, так ви вважаєте? І справді це так. І цю силу Самуїл отримував зі спілкування з Богом, адже одного разу Бог справді звернувся до нього і кликав його. Пам'ятаєте, скільки разів кликав Бог Самсона? Ой, Самуїла? Тричі, так, кликав, аж тоді священник каже, коли ти знов почуєш, що тебе хтось кличе, скажи, як? Як мав Самуїл сказати? Це Господь, так?
Це Господь Бог.
Так, священник йому сказав, це, напевно, Господь хоче з тобою говорити. Тому скажеш йому, говори, Господи, твій раб тебе слухає. Отже, ці два особливі хлопчика, вони мали особливу силу. В одного більше було фізичної сили, в іншого, ви зауважили, було більше духовної сили. Так? Він мав сильніший зв'язок з Богом. І цих двох хлопчиків Господь особливо використав в своєму служінні. Так само Господь може використати і кожного з вас, і Він готовий промовляти до вас.
І я хочу, щоб ви запам'ятали, що Господь справді говорить такі цікаві слова. Не силою, не міцю, а тільки моїм духом. Божий дух, послух Богові – це ті речі, які можуть зробити в житті щось дуже велике і особливе. Тому давайте слухати голос Божий, і Господь буде діяти через кожного із нас. Ну що ж, давайте помолимося, щоб Бог благословив вас, щоб ви зростали із ним. Чи є хтось, хто бажає помолитися? Ходи, Аделінко, сюди. І Самуїлко, добре. Аделіна і Самуїлко, підходьте, помолимось.
Дорогий Ісусе, дякую тобі за все, те, щоб все було добре. Дякую тобі за те, що в нас є церква, за те, що ми живі, здорові. Дякую тобі за те, що ми маємо всі Біблію. Амінь.
Боже, дякую тобі за нашу церкву, дай, щоб скоріше закінчилась війна. Дякую за маму. Амінь.
Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за цей чудовий суботній день і за Твою велику любов до нас. Ми дякуємо Тобі за всіх діточок і всіх матерів, які є в цьому залі. І просимо, щоб ми в своєму житті завжди чули Твій голос і щоб Ти наповнював нас духовними силами. Просимо в ім'я Ісуса. Амінь.